Всім привіт! Мене звати Даня. І сьогодні я вам розповім про таку частину мови, як іменник. Іменник – це частина мови, яка називає предмети, явища, істоти або поняття і відповідає на питання «хто, що». Іменники в українській мові поділяються на кілька категорій: рід, чоловічий, жіночий, середній, число, однина та множина, і відмінок – називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий, кличний. Ці категорії дозволяють іменникам змінювати свою форму залежно від їхнього контексту в реченні. Категорія роду є важливою, оскільки вона визначає узгодження іменника з прикметниками та дієсловами в реченні. Чоловічий, жіночий і середній рід надають реченню точності і ясності. Число визначає кількість предметів або істот, які називають іменник. Однина використовується для позначання одного об'єкта, тоді як множина для позначання більше, ніж одного. Відмінок показує функцію іменника в реченні. Наприклад, у називному відмінку іменник є підметом речення, в родовому вказує на прилежність чи відсутність чогось, у давальному – об'єкт, до якого щось спрямовано і так далі. Іменники можуть бути конкретними або абстрактними. Конкретні іменники називають об'єкти, які можна побачити або відчути, наприклад, стіл, кіт. Абстрактні іменники називають поняття або явища, які не можна фізично відчути, наприклад, любов, час. Іменники також відіграють важливу роль у творенні різних форм слова, такі як словосполучення або складні речення. Вони можуть комбінуватися з іншими частинами мови, щоб передавати більш складні думки та ідеї. Знання про іменник та його функції є основною для розуміння і використання мови на вищому рівні. Правильне використання іменників дозволяє покращити комунікацію та чітко передати свої думки і почуття співрозмовнику. І зараз я розповім вам, що таке іменник, на які роди він поділяється, а це чоловічий, середній та жіночий, і відмінки, і так далі. Це був Даня. Дякую, що прослухали моє відео, яке я зняв на тему іменник. До побачення і гарного вам дня!